Виконуємо номер 738 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.1 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Проведіть довільну пряму та відкладіть на ній відрізок, що дорівнює відрізку на малюнку 27.9. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Приступаємо до виконання. Я зобразила відрізок АБ, що подано в умові нашої задачі. Провела довільну пряму А і позначила на ній довільну точку С. Запишемо це перше, що я виконала, пряму А і точку С, що належить прямій А. Тепер побудую дугу кола із центром в точці С, радіус якої дорівнює величині даного відрізка. Знімаю радіус і будую дугу з центром в точці С. А давайте в цю сторону відкладемо відрізок. Ось так. Запишемо. Друге, що ми виконали, це коло чи дугу кола із центром в точці С радіусом АБ. Тепер наша дуга перетнула нашу пряму в точці Д. Точка Д. І ми побудували відрізок CD, що дорівнює відрізку АБ. Очевидно, що CD дорівнює довжині даного відрізка АБ, тому CD шуканий відрізок. Номер 738 із підручника «Геометрія 7» та номер 51.1 із підручника «Математика 7» виконано.